Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. І сьогодні поговоримо про те, чому важливо відпочивати мозку. Було відео про вітаміни для мозку, які необхідні, а тепер трішки інше. Отже, гаджети, зайнятість, поспіх, наш сучасний стиль життя говорить нам про те все, що в нас мозок завжди активний. І мозок рідко буває саме в стані справжнього спокою. Але саме моменти такі, як нічогонероблення, в кавичках ми їх так назвемо, вони неймовірно впливають в подальшому на нашу пам'ять і взагалі розумову активність. І неймовірно важливі для відновлення мозку. Тому мозок повинен інколи нічого не робити. І не лише коли ви спите. Бо коли спимо, ми теж аналізуємо інформацію, просто несвідомо. Мозку теж потрібна пауза, і мозок працює без перестанку, аналізує, планує, вирішує. Без регулярного відпочинку він стомлюється, і це буде проявлятися дратівливістю, забудьківістю, також зниженням концентрації, пам'яті, уваги і, звичайно, перепади настрою. Що таке режим нічогонероблення? Це не лінь, як багато хто може подумати, і це не втрата часу. Це час для того, щоб зробити паузу і відновити свій мозок. Що це може бути? Це може бути прогулянка, це може бути погляд у вікно. До речі, хто дивиться часто в вікно, хто має на це час, трішки будемо виділяти, хто дивиться довго у вікно, вдалечінь, він відпочиває і плюс тренує ще й зір, покращує свій зір. Тому можна просто посидіти в тиші, можна музику легко слухати, ну щось таке, що вас розслабляє, вам приємно, щоб ви нічого не думали тоді. Тоді відбувається у нас таке перенавантаження. І тоді ми впорядковуємо свої думки, тоді знижується стрес, покращується пам'ять, увага, всі наші когнітивні здібності. Тому вимикаємо телефон періодично, хоча б 5 хвилин давайте, не так довго. Дивимося в небо, на дерева, вдалечінь. Можна робити дихальні вправи, медитацію. Ну, давайте про вітаміни, бо я ж фармацевт, не можу не згадати. Магній корисний, вітамін Д, омега-3 поліненасичені жирні кислоти. З рослинних екстрактів гінкго білоба корисно приймати для покращення пам'яті, уваги, зняття шуму в ушах. І продукти харчування, звичайно, всі ті, що ми з вами говоримо завжди, які корисні. Це м'ясо, риба, фрукти, овочі, зелень, клітковина і цільнозернові продукти. Тому давайте мозку час відпочивати, ненадовго хоча б, але це буде неймовірно корисно. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до зустрічі!